Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами. І все ближче той момент, коли ЗСУ почнуть великий прорив, тому що сьогодні все до цього йде. Росіяни вже панікують і намагаються закопуватись ближче до землі, тому що ЗСУ налаштовані серйозно. Сьогодні в Запорізькому напрямку ведуться тактичні бої, але ми бачимо, що більшість оборонних рубежів прорвано, і ЗСУ щодня тактичними боями вибивають позицію за позицією. Тому є ймовірність, що ЗСУ дійсно можуть у цю ділянку фронту кинути велику кількість техніки на прорив, щоб вийти на оперативні простори і швидко рухатись далі. Якщо поглянути на мапу геолокацій, де можна максимально докладно побачити рух наших військ, то тут видно, що ЗСУ рухаються для оточення Новопрокопівки та ведуться обстріли. Також є успіхи за минулий тиждень у напрямку Вербового, і село знаходиться під вогневим контролем артилерії, тому довго там окупантам утримати оборону не вдасться. Але росіяни також намагаються йти на різні хитрощі і в момент прориву наших військ починають підпалювати мінні поля, що призводить до зупинки руху. Загалом, зі свого боку, вони роблять все, щоб зупинити просування наших військ. І навіть експерти повідомляють, що за їх даними росіяни перекидають частину військ із напрямку Кремінної до району Токмака. Якщо це насправді так, то російське угрупування в Луганському напрямку поступово послаблюється, а де слабо, там і рветься, тому можна чекати різких змін на фронті. Недарма ми бачили просування ближче до Кремінної розвідувально-диверсійних підрозділів ЗСУ. Також ЗСУ показали, як росіяни мінують територію, причому не лише протитанковими мінами, а й на підході протипіхотними.
Диви, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Проти піхотки. Сам не бачу. Та я бачу. Два, три, чотири, п'ять. Йошкін кот.
Як видно, кількість мін максимально можлива. Видно, у росіян запасів ще дуже багато, мабуть, з радянських часів. В районі Вугледару ЗСУ також проводять тактичні бої. Поки що не проводиться жодних глобальних штурмів, і як наслідок змін по лінії фронту немає. ЗСУ активно ведуть артобстріл позицій окупантів у Старомлинівці, і, як повідомляють окупанти, можливо, дійсно чекають, коли їх угрупування буде достатньо розбите, щоб з меншими втратами просуватись далі. Тому чекаємо, як далі розвиватимуться події. У Херсонському напрямку поки що ситуація залишається максимально стабільною. Повідомляється, що за останні дні навіть не було активної роботи авіації, і всі удари вели з артилерії. ЗСУ тут також рухів не проводять, і лінія фронту залишається без змін. У Куп'янському напрямку ситуація максимально стабільна. Ведуться обстріли, але без наступальних дій.
За попередньою інформацією, все те велике угрупування, яке було зібрано в цьому напрямку, вже частково перекинуто на південні напрямки, а частину й зовсім розбито. Тому тут окупанти перейшли в оборону і поки що рухів немає. А ось в районі Сватового ще атаки продовжуються. Повідомляється, що окупанти наводять понтонні переправи через річку в районі Ковалівки та перекидають туди танки для наступальних дій. І, на жаль, ЗСУ не вдається знищувати всі переправи, тому їм вдається просуватись і поки що за попередньою інформацією вони навіть потроху просуваються, займаючи деякі позиції ЗСУ. Але поки що глобальних успіхів у них немає, тож лінія фронту залишається без змін. Якщо поглянути на мапу геолокацій, то тут видно, що з 25 числа по сьогоднішній день їм вдалося захопити невелику ділянку фронту, але Новоєгорівка, як і раніше, під контролем ЗСУ, і наші підрозділи за допомогою дронів завдають великої кількості ударів по позиціях та техніці росіян. У напрямі Кремінної та Сіверська ситуація залишається максимально стабільною. Тут ЗСУ поки що активності не виявляють, і окупанти в свою чергу ведуть лише обстріли. У Бахмутському напрямку одна з найскладніших ситуацій. Тут, незважаючи на те, що великих штурмів не проводиться, тактичні бої не припиняються, і від Кліщіївки до Озарянівки ділянка фронту майже в 12 кілометрів залишається максимально активною. Але незважаючи на це, ЗСУ поступово видавлюють росіян з позицій, хоча й глобально лінія фронту не змінюється. Також біля Бахмута окупанти збільшили кількість обстрілів, намагаючись вразити якмога більше техніки та позицій ЗСУ.